Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий ранок, нова барахолочка. Фух, класний сьогодні ранок. Такий, знаєте, трохи свіженький. Я вже скучив за такими свіженькими ранками, бо жара вже доконала. Що я вам можу сказати? Попередні пару барахолок були дуже класними з такими покупками. Мені навіть написав підписник в коментарях. Каже, ти щось там згадував про підкидони. Каже, то ти нив, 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 що нічого немає, і тут бац. Як пішли покупочки, як пішло все класно. Каже, щось тут не так, точно, мабуть, напідкидав. <laughs> Ха-ха, оце да. Ну, я таким, запевняю вас, точно не займаюся, так що воно мені без надобності. Барахолочка підкидає мені чудові речі і без цього. Але, бачите, не в даному випадку. Так, ну і що? Я дуже сподіваюся, що і сьогодні буде дуже класний день. Але подивимось, подивимось, ви зі мною. Тоді погнали дивитись і шукати скарби. А, на геймбой. І тут іще. Оце піратка, це вже. А, і це
Откривай, дивися, бо там по три.
по три.
Угу. Ну, це я вже зложив, бо вони в кучки були.
Ага.
Це піратка?
Да. Блін, жалко. Да, все піратка. Блін.
Ага.
Тільки коробки.
А як їх понять? Так, ну, так ось ж дивися.
Та оце на русском язикі це вже.
Тут на русском языке, всередині цей диск лежить.
Ну, воно якось, я не знаю.
Ну, смисл.
Отут навіть, дивись, game написано, там геймбой повинно написано бути. Якісь. Ні, це точно все піратка. Блін, на жаль. А Гарет почем?
4 тисячі?
Угу.
Блін, дороговато.
Чого?
Ну ні, ну для мене дороговато, так може і ні, я хто його знає. А я якраз собі шукаю, думаю, може купити, блін, познімати ще відео з этим, з металошукачем.
Ну, от вона на пляж, блін,
Да, ну да, я ж так і подумав відео знімати.
дивляться.
Ну от тож, я так подумав, що чо.
За 3800 я віддам.
Та надо подумать, надо подумать.
Саня, сколько уступишь, Саня? 900 уступишь, да? Красиво это. Нема там мне такой яркой красивой. Саня, 700 гривен. Сань. Саня! 700.
А ну, що тут за гра? А, тут просто карткова. Hobby World, але вона така якась. Якісь персонажі навіть є. Ну, це щось дитяче. Щось дитяче.
200 моих часов нет.
Вибач.
Можно покупать дорого. Все окей, ну,
Нет, 2500 нам дорого.
2300 я могу, 200 гривен, как я обещал. Нет, нормально, все нормально.
Скільки шнурок?
Тебе за 100 гривен. Мне 200 гривен торговцы.
Дороговато, дороговато. Хтось просив у мене з підписників оцей блок живлення забрати. Скільки він коштує?
Полтинник.
50, да? Ну заберу. Напишіть мені, хто там хотів, я вам відправлю його. Все, купую, купую. Дякую.
Будеш брати?
Та да, наверное, візьму. Трохи волосаті. Волосаті трохи.
Собаку треба зібрати. Стоять, було тут хоча б.
Я не знаю.
Я записую, да, це оригінал.
Тільки волосате Лего.
Береш?
Та не знаю.
А за 120.
Давайте.
Десь в мене навіть без решти.
О, дякую.
О, все. Дякую вам.
Да, і вам дякую.
Хай дитина грається.
Да, хай грається на здоров'я. Мої вже погрались.
Так, <laughs> да, коробку, та, мабуть, я не знаю, мабуть, не треба вона.
Може, отак? Ні, вона так помнеться.
Та ні, ні.
Та давайте десь може.
Та що я з нею, воно незручно носить. Кудись, да. Та й хай вона ж все одно гратися буде, я ж нікуди його.
Да? Ну, може, тут якісь є схеми.
Та ні, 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 там схеми, да, там є в этом.
А, там є, да? Там є все. Там всередині є, да, все. Хай граються на здоров'я.
Добре, дякую, дякую. Взяв я знов дитині Лего, дивіться, там розсипи, воно, правда, трохи брудненьке, волосате, але нічого страшного, я його помию, відмию, і буде дитинка у мене гратись. Це добре, класна покупочка. Дивіться,
Розбирай по руках.
Аккуратно, бо там батарейки, да, щоб вони не повилітали.
дивіться, що тут.
Ось, о, о, о.
Да.
<laughs>
Я ж.
Ось вона, ось. Слово.
Це також воно.
А, батарейки робочі, да?
Да, все там.
А є таке, що рибу ловить?
Хорошо тоді.
Рибу. Ні, там.
Кот риболовчик.
Да.
То не риболов, то.
О, дивіться, ну постараюсь ще в нормальному стані, але коштують 2,5, да, ти кажеш?
Ну, 2,5, 2800 я прошу.
Здравствуй.
Як для вас.
Ось дивіться, їх скільки тут, прям розсипом.
Що тут з ними? Ти.
Да, давай, давай,
Не загуби.
Та й краще, да, якщо вони робочі, то щоб люди дивилися.
я буду ставити.
А оце якась прикольна, дивіться, з клоуном. Я такої, до речі, і не бачу.
Рідкісна якась.
Да, якась непогана така.
На это цена отбойник.
Снегоотбойник?
Трохи ігор, бачите.
От лохів отбиватися.
Мікромашини НБА. НБА, мабуть, мені не потрібні. А мікромашини може взяти.
Да. Тут же еще и карточка специальная.
Ну, они продаются тоже.
Олимпус.
Нет, такое не
Олимпус, да,
Да, Олимпус.
продается сейчас.
А, там кида карточка Олимпус или
А за 200 буде? Трохи уступите?
Не уступлю.
<laughs> А як же ж не торгуватись на барахолці?
А що тут? Ні, там нема що уступати на ньому.
<laughs> Нема що уступати. Уже зі знижкою ціна.
А ну дай-ка подивлюся, поки ти так торгуєшся.
400 гривен продают. Будь ласка.
Дякую.
Англійська, американський диск.
Добрий день.
Добре.
Ну що, домовимося за 1000?
Уже мне сказал.
А хто що?
Ну, сказал ваш приятель.
А, що прийду за 1000 торгуватися. <laughs> Все, я зрозумів, да.
Ну что, забирайте, мне надо деньги.
Да? Добре, дякую, дякую.
Пакет есть? Пакет есть какой-то?
Ні, немає. Якщо є кудись. Бо в рюкзак вона не влізе така здорова.
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. І що ж у нас, як ви бачили з першої частини, вона така, знаєте, трохи нуднувата, да? Вам так не здалося? Ну, мені трохи здалося, але деякі покупочки не потрапили до першої частини, до відео, так що я розкажу про них в другій частині, і друга частина маю надію, що буде цікавіша. Так, по-перше, минулого ролику я забув розказати про таку чудову річ, розказати і показати, як Картмен, іграшку Картмана. Дивіться, ось оця у мене вже була. Її я придбав, коли був у Вінниці в секонд-хенді. Отака вона чудова. Це у нас, дивіться, 98-й рік Картман, уявляєте? Ще 98 рік. Comedy Center, не бачите, оригінальна Comedy Center. Тут трохи втрати є, але це таке, неважливо. І ось цю я вже взяв на минулої барахолці. Бачите, це у нас ось Comedy Partners. Уже, бачите, тут ще Comedy Center, а тут уже Comedy Partners 2013 року. Отак він виглядає. Він трохи менший Картмен, бачите, але все одно дуже кайфовий. Тут він трохи вже заюзаний, але мене це взагалі не турбує. Взагалі, бо дуже класна фігурка. На поличку я поставив з задоволенням. Цей мультик я обожнюю. Блін, така сатира. Всім рекомендую. South Park, мої рекомендації. Так, що ще не потрапило на відео, але прикольне. Що ж тут може бути? Знову картки Magic. А вони, дивіться, в блістерах, чи як вони? В протекторах. Не в блістерах. Блістери це запаковані, мабуть. А це в протектори. І я так дивився, тут навіть є пару рідкісних карток. Зараз спробую знайти вам хоч одну. Рідкісних земель не було, на жаль. Так. Де тут, де тут? Бачите, мало рідкісних, я так важко знайти, важко, важко знайти. А може. А, ось, дивіться. Ось вона, ось отут написано, що це голдова карта. Мені вже підказали в коментарях. І вона блискуча. Отак переливається. Так, десь. Ну, оце срібна, срібна, наче, бачите, теж трохи, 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 трохи рарна.
Ну, і більш, мабуть, немає. Ну, такий чудовий наборчик. Але не дешево. 50 гривень він мені зайшов. Це який рік? 2013 рік. 2003. Ну, це вже старенькі карти. І тут є і 14-го року. І в основному 13 рік. Дуже стара колода. Я не знаю, беру, бо мені прикольно. Мені прикольно навіть їх розглядати. Граю я тільки на планшеті в Magic я граю. Бо там якось, знаєте, легше грати, бо там всі вичислення, як на українській, всі вимірювання оці за тебе комп'ютер бере, і тобі не треба багато думати, просто там стратегію свою виробляй. Ну, набагато зручніше, чим грати в карткову. Ну, але в карткову є свій шарм, тому що в тебе фізично вони на руках, і оці тактильні, візуальні світосприйняття, звісно, набагато, набагато більше емоцій дають. Так, ще мій дорогий аміго товариш мені підігнав ось отакий ліхтарик. Уявляєте? На велосипед підігнав мені, знайшов на барахолці за 100 гривень за нього хотіли, поторгувався за 70. Дуже дякую тобі, дякую. Це той аміго, що мене підвозить ще інколи на барахолочку. Отак він, дивіться, USB. Заряджається по USB, і це фірма Лейзан, чи якось так. Ось дивіться, як воно написано. Лейзен. Ну, коротше, такий дуже класний, класно світе. Мені на велосипед, блін, дуже, дуже, дуже тобі дякую, блін, за такий підгончик. Так, ну і давайте ж перейдемо, що потрапило на відео. А, ось іще що не потрапило. Ось отака фігурка. Фігурка це у нас, дивіться, Disney Infinity. Це, якщо ви знаєте, така гра також. Їх можна ставити на оці портали, портал-бокси, чи як вони там називаються. І оці персонажі з'являються не безпосередньо в самій грі. Ось отака чудова, чудова дівчинка на підставці. Отак ставиш і можна грати. Отака знахідка. Це то, що з ігрового. Теж з ігрового, але більш офлайн ігрове. Це у нас Lego Minecraft. Дивіться, ось є такий чудовий будиночок тут можна строїти. Тут кріпери є якісь. Так, ось він уже трохи, ой, блін, як я і казав, волосатий. Блін, надо чистити, надо мити, бо чиїсь брудні, брудні волоси. О, тут іще, он, дивіться, сундук.
Ну, коротше, комплектик доволі класний. О, тут дивіться, якийсь персонаж з вудкою, з рибою і мечем оцим майнкрафтовським. Дуже класно, щось вийшло там 120 чи 130 гривень. О, клас, дивіться, дві жабки. Дивіться, які класні жабки. Супер, ти що, комплектик вообще, блін, ну і брудний, брудний. Ну це таке. Отакий комплект Лего, дуже Лего, як там правильніше, я не знаю. Класний комплектик. Так, батьку взяв знову припоя. Він йому постійно потрібен, цей припой. Що він там з ним робить, щось чи на рибалку, чи що. Такий, ну нормальний, я не знаю, тут грам 100 може його, якщо не більше, може 150 грам припою. Дуже класна покупка. Йому, я думаю, сподобається. Так, те, що мене просив підписник. Hello, hello тобі, hello, amigo. Ось отакий блок живлення до Nintendo. Немає конектора, бачиш? Ти просив мене купити, напиши мені або Instagram, або Telegram, кудись напиши. Я тобі його залюбки вишлю. Отакий пакуночок. Так, ось отакий диск. Дивіться, на Xbox One. Мікромашини, світова серія. Світова серія мікромашини. Він запакований. Дивіться, новий, новий запакований. Ніхто його не відкривав. Дуже класно, дуже класно. Взяв я його. Ой, так, що тут? Sealed чи не sealed? Не знаю, запакований чи не запакований. Так. Що стосується цієї гри, подивився я на OLX, коштує вона там 1000 гривень, уявляєте? І на eBay також там щось чи під 300, чи під 30 доларів, чи 35. А не дешевий такий диск, якщо на OLX він 1000 стоїть, на eBay ще більше. І знаєте, що я хочу зробити зараз? Анонс. Анонс, оця гра, оцей диск, як і PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3 і самий топчик SNES Junior, який мені люб'язно предоставив добрий денчик. В цю неділю, ось сьогодні буде там, що там, субота чи п'ятниця, не знаю, коли виложу. Цього тижня, в цю неділю буде розіграш. Розіграш, де буде оцей диск PlayStation 1, 2, 3 і SNES Junior. Це все буде розігруватися, і всі кошти, всі повністю кошти будуть йти на ЗСУ. Будемо намагатися купити РЕБ для наших хлопців, які захищають Нас уже давно-давно захищають. Блін, величезна вам дяка. Дякую всім і кожному, всім, хто воює, всім, хто нас захищає. Завдяки вам ми з вами живемо, ходимо на барахолку, купуємо оці чудові речі. І я хочу ці чудові речі хоч якось допомогти. Бачите, речі з барахолочки будуть витрачатися на отакі чудову допомогу. Так що приходьте, приходьте на цьому каналі на стрім у неділю. Вигравайте чудові, чудовезні призи, вигравайте і допомагайте ще ЗСУ. Ви уявляєте, немає жодного негативного моменту. Ви виграєте і одразу допомагаєте ЗСУ. Безпрограшна лотерея. Клас! Все. Приходьте, дуже вас чекаю в цю неділю, в цю неділю. І остання покупочка, що я взяв собі. Ой-ой-ой, цікавенького, дивіться, що я взяв собі цікавенького. Це ось отаку деку на два стерео double касет дека TDW10. Це JVC. У мене, знаєте, отака штука. Всі деки у мене, я вже зібрав собі комплект. Комплект у мене підсилювач з радіо JVC, уявляєте? А потім купив CD деку JVC, вони всі по розміру, всі однакового розміру. Також я придбав собі недавно, як ви могли бачити, JVC вініловий програвач вінілових пластинок. І до цього всього комплекту, уявляєте, мені на барахолці трапився JVC касетна дека. І все воно буде дуже класно дивитись у мене, стояти на поличці, і я буду, блін, кайфово слухати музику. Бачите, мабуть, буду записувати на касетах, бо ліцензійні касети важко знайти. І саме прикольно, що в мене з дитинства ще залишились касети, які я в дитинстві слухав. Там в основному такі важка музика. Ну, у мене вона залишилась. Там касет може під 50, уявляєте? Все, буду отак кайфово, кайфово слухати. Ну, в такому воно стані, бачите? Ну, ось тут непоганий, а отут трохи, трохи пошкрябаний. Отак воно ззаду виглядає. Ну, чудова покупка. Я б не сказав би, що сильно дорого. Як для барахолки, може і дороговато, 1000 гривень, уявляєте? Ну, трохи жалко, да, віддавати. Але за таку річ, зроблено в Японії, в чудовому стані, блін, класна покупка. Все, будемо закруглятись. Дякую за перегляди, дякую за ваші коментарі, за ваші лайки. І приходьте в неділю на стрім, ще раз повторюсь. Буде круто. Сподіваюсь, буде круто, і ми зберемо на РЕБ хлопцям нашим, які нас захищають. Пока-пока, аміго. До нових зустрічей!